Друзі, вас вітає компанія Green Way Auto, і на перегляді у нас сьогодні свіженький автомобіль Volvo V50, який привезли з Європи. Максимальні комплектації. З двигуном 1,6 дизель, 115 кінських сил, 270 Нм крутний момент, 8 клапанів, один розпредвал, рестайлінгова модель, рестайлінговий двигун, красивий стильний чорний колір, біксенон, бачите, противотуманки, омивачі фар, все це є. Зараз пройдусь, покажу зовні, як виглядає автомобіль. Розмитнений, є сертифікат, в будь-який момент готовий до першої постановки МРЕО на облік. Ціна питання 3,5-4 тисячі гривень. Це з урахуванням оплати пенсійного фонду 3%. Ніяких там не 300, не 400 доларів, як дехто розказує. Дуже класно виглядає автомобіль ззовні по лакофарбовому покриттю. Максимально детально показую кожну деталь. Обслужений. Нові тормозні диски і колодки ззаді і спереді. Зимова резина. Якраз в сезон. Релінги. Все зверху ідеально, нічого градом не побито. Фаркопа нема, є парктроніки. Ось стан автомобіля зовні. Рижиків, ржавчин, нічого такого немає. Всі зазори, все ідеально рівно. Так, тепер по комплектації, по історії автомобіля. Ось стан карти. Шкіряний салон. Клімат-контроль двохзонний, є підогрів сидінь, є система старт-стоп. Мультируль R-Design. Накладки на педалі R-Design.
Є сигналізація, датчики руху всередині салону. Пакет документів, сертифікація, митна декларація, бриф, все є. В будь-який момент автомобіль готовий до реєстрації в МРЕО. Підготовка пакету документів, там договора, акти десь годину займає. Є сервісна книжка. Цього автомобіля дуже малий пробіг. Оригінальний 181 тисяча. Велика рідкість. І багато хто скаже, такого бути не може, і так далі, і так далі. Але ж, друзі, є підтвердження, і можна цей автомобіль пробити по європейським базам. І ви зрозумієте, що це оригінальний пробіг. Ну, ось сервісна книжка. 12, 13 рік, 15 рік, 18, 14, 15, 18, 19, 20, 21, все розписано. У 20-му році 11 місяць, ну, в общем, 21 рік 151 тисяча була, 161 тисяча і так далі. Є сервіска. Тому кому потрібно, можете перевірити. Також цієї машинки є Webasto. Ми пішли далі, подивимося, які ще цікаві фішки в цієї машинки є. Ось стан карти. Задній диван. Є такі вон крісла для дітей. Вони ось так працюють. Щолк є. Щолк. Ну, буває дуже практична штука така для малих дітей, щоб ремнем пристебуватися. Величезний багажник. Тут запаска ні разу не одівалась. Бувають комплектації з компресором і з піною, з балоном. Ну, тут запаска. Ось стан карти. Всі чотири склопідйомника. Стан водійського крісла. Руль, мультируль, круїз-контроль, Bluetooth, гучний зв'язок. Дивіться, датчики світла, датчики дощу. Є автоматичне світло.
Ось відмітка ГРМ мінявся в 2020 році, 11 місяць, 151 тисяча, зараз 181 тисяча. Ще 40 тисяч можна поїздити. Значить, підсвітка козирків, бачите, по дві лампочки теж не у всіх є. Дзеркало з автоматичним затемненням і з компасом. Ну і послухаємо, як працює двигун. Ідеально рівно працює двигун, сухий. Вон вебасто, ось наклейка, вон він код, кому потрібно перевірити. Восьмиклапаний 1,6 двигун. 115 кінських сил. По вихлопу, друзі, дивимось по вихлопу. Ну тут все нормально у нас по вихлопу. Тут ні диму, ні пару, нічого немає. Екологія на місці. Ну, достойний, дуже достойний варіант. Що комплектація хороша, що пробіг малий, що стан, ну, класний автомобіль, обслужений. Тому запрошую на перегляд, на тест-драйв. Працює програма лізинг кредит. На майданчику таких 5 Volvo стоїть, 5. Є з чого вибрати. Ну, наприклад, ось ще одна. Ось така машинка. Цікава. Теж пізніше буде по ній детальний відеоогляд. Теж хороша комплектація. Це 12 рік. Тому, друзі, приїжджайте, дивіться, тестуйте, є з чого вибрати. Є і V60 Volvo, і V50. На цьому все. До зустрічі.